Так, бачу, що ось тут зав'язі не взялись. Далі погано була, була спека, не взялась зав'язь. Бачите, і ось тут, і ось тут, і ось тут. І доверху це була спека, і зав'язі не пішли. Далі вже нормально все пішло. Ось, і далі квітує, і йде зав'язь. То ось ці вуса, що воно пустило ось тут збоку, і зараз отут нав'язується, я його прищіпувати не буду. Все дивлюсь по ситуації. Навесні, коли вони були такі маленькі, так, треба було прищипнути і дати їм можливість стартанути. Зараз не буду прищіпувати, тому що вони і так не дуже пішли, <clears throat> і зав'язів немає через спеку сильно. А от зараз тільки-стільки вони почали, дивіться, як вони добре вуса пускають і йде на зростання. От іще раз усвідомлюю, все треба робити по ситуації. Колись треба відщипнути, колись не треба. Дивіться, бачите, ось тут не було зав'язі через спеку, і тут не було. Тут пішли від вусика, ось. Значить, вусик я залишаю. І бачу, чому я таки роблю висновок, що це від спеки. Дивіться, все на одному рівні, на всіх огірочках. Ось. Все на одному рівні немає. Це значить, що якраз той час вони були такого, на такому рівні зростання, була сильна спека, і воно нічого не зав'язало. Зараз, благодаря підживленню, благодаря стимуляції, благодаря захисту, воно все, дивіться, як добре, добре в'яжуться і добре йдуть на зростання. Поки з жари ще обіцяють жару сильну. Ой, не знаю, сподіваємось, що ще встигнемо нароститися і все буде добре. От. Всім бажаю врожаїв гарних. І хто бачив, як ми це все підживлювали регулярно з середини десь липня, по-моєму. Це були активні, активний захист, тому що на листочках побачила е, початок хвороби ось. І все ми почали, почали регулярно, регулярно. І я бачу, що м, так воно зупинилося. Треба продовжувати, не зупинятись, і на верхніх рядочках буде врожай. Всім гарних врожаїв і до зустрічі на каналі.